У недалекому минулому математик, класний керівник, учитель року дві тисячі двадцять, а з січня дві тисячі двадцять другого військовослужбовець Збройних сил України полтавчанин Сергій із позивним «БРАМА» готувався до цієї війни заздалегідь, відчуваючи небезпеку.
двадцять четвертого лютого зустрів в лавах Збройних сил України, адже за місяць до війни зрозумів, що щось буде відбуватися, зрозумів, що я буду необхідніший і мої знання, навички будуть необхідніші в Збройних силах. Тому, підписуючи контракт на фіксований термін, я розумів, що якщо щось і почнеться, я вже буду знати чітко, які задачі мені виконувати, що мені потрібно буде робити. Тому двадцять четвертого лютого я зустрів в частині, яка вже почала розвертатися, і вже в перші години ми виконували свої бойові поставлені задачі. В цивільному житті я був вчителем, викладав математику і інформатику в ліцеї, класний керівник, учитель року міста, міста Полтави дві тисячі двадцятого року. Всі навички, які мені були потрібні в роботі в школі з людьми, вони тут повністю сто відсотків себе виправдали. Просто накладаються деякі нюанси, пов'язані з військовою службою. Вчительський труд, він з кожним роком все менше і менше ціниться, і особливо зараз. Тому я не, не зможу в себе повністю віддавати, знаючи, що цей труд не ціниться. А е, чи буду я продовжувати військову службу по завершенню контракту чи військових дій, все буде залежати від того, наскільки я буду особисто тут корисним. Якщо мої навички, вміння оцінить командування і я буду корисним, я буду продовжувати службу.
Про своїх побратимів БРАМА розповідає з усмішкою та відмічає високий морально-бойовий стан бійців.
Всі бійці вмотивовані, довгий час ми готувалися, готувалися не лише фізично, тактично, а і морально. Тому кожен боєць відповідає повністю тим поставленим задачам. Якщо хтось і не впевнений в собі, завжди знайдеться побратим, командир, який вміє грамотно підібрати слова і підтримати в тяжку хвилину. В цілому морально-психологічний стан підрозділу задовільний.
Війна та випробування загартовують українців. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боротьба за свободу та незалежність, за утвердження нашої національної гідності триває, і перемога в цій битві неодмінно буде за Україною.